Всім мої вітання. Світла немає, але потрібно працювати і вихідний використати на всі 100. Захотілося мені гарного такого абрикосового варення. Раніше ми його називали п'ятиминутка. Світла не було, був сівший телефон, і тоді як чистила, викидала кісточки. Але я думаю, що це не важливо, правда? В миску насипала, висипала абрикоси 2 кілограма. І на 2 кілограма кіло 200 сахару пересипала. Поставила на ніч, воно пустило сік, і вранці я закип'ятила. Спочатку на невеличкий вогонь, щоб впевнитися, що дало сік, бо це варення не мішається, взагалі не мішається. І коли вже побачила, що сік виступає, легенько так лопаточкою поприжимала, щоб опустилося в цей сік абрикоси і цукор. Закипіло, прокипіло 5 хвилин, і я виключила. В обід сьогодні потрогала, воно холодне, знову поставила на маленький вогонь, коли вже побачила, що воно нагрілося, зробила великий, 5 хвилин прокипіло, от почало закипати, маленькі булючки пішли. От з цього моменту я засікаю. Закипіло і 5 хвилин покипіло і виключила. Вирішила зробити абрикоси п'ятиминутки. 5 хвилин один раз вже прокипіли, остили, зараз буду опять кипятити. Це абрикоси вже один раз кипіли 5 хвилин. Ну от пішли перші кипчі бульки, 5 хвилин засікаємо, виключаємо. Ну от 5 хвилин пройшло, буду виключати. Все виключила. Не мішаю. Хіба що отак от занурюю у сироп.
І знову до повного остивання. І так, варення моє вариться вже який день. Треба подивитися, порахувати. Ще не готово. От таке гарне янтарне варення в мене вийшло. І дольки абрикос ціленькі такі, гарненькі. Ну, варення вийшло таке, як хотіла.